Ми самі у всьому винні. Щороку кількість нових ігор, які хочеться купити, менше. А ті старі, такі знайомі і комфортні франшизи, які колись викликали в нас довіру, виявляється, перетворились в нудний та посередній open world. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому ігри з відкритим світом щороку пробивають нове дно. Ігри з відкритим, таким неосяжним всесвітом на перший погляд мають купу можливостей, але окрім того, що вони з'їдають ваш час, вони ще й це роблять нецікаво. Банальний сюжет, позбавлені сенсу сайд-квести, постійні заскриптовані події та в цілому непропрацьованість всесвіту дуже швидко приїдається нашому оку, і ви починаєте втомлюватись від гри і нудьгувати. Спершу ви навіть не здогадуєтесь, що оця втома виникла саме через гру. Ви все скидаєте на роботу чи то на життя, хоча по факту основним подразником є саме гра. І насправді ця проблема вирішиться доволі просто. За допомогою двох слів – це взаємодія та інтелект. Взаємодія насправді ну прям дуже важливий аспект, тому що чим більше у вас залучення до оточуючого середовища, випадкових подій, до тваринок, тим довше вам хочеться грати і досліджувати цю гру. Ось, до прикладу, в RDR 2 чи то The Last of Us 2 ще й досі знаходять такі мілкі, кропіткі деталі, але саме вони створюють усю загальну атмосферу, завдяки якій вам і хочеться повертатись у проєкт. Не всі це помічають, але воно тягне, манить, бо ти відчуваєш, яку роботу зробили розробники. Ну от з інтелектом все простіше. Наш мозок побудований таким чином, що якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший? Ну і погані ігри цим маніпулюють. Мінімапи, підказки, зміна складності. Навіщо обирати щось складніше, коли є умовний Far Cry? Погодьтесь, що Far Cry та Асасіни вже давно перейшли в таке конвеєрне виробництво, і ми всі спочатку злилися, що Ubisoft скатились, але по факту ми самі в цьому винні. Купуючи підписки, ми змушуємо розробників пришвидшити процес виготовлення ігор. Бо якщо нові ігри довго не будуть виходити, то користувачі почнуть або жалітись, або просто лівати. Так і починається шлях від цікавих, сюжетних та пропрацьованих ігор до щорічно ображеного на щось героя у новому сетінгу зі старими механіками на 100 плюс годин. Якщо ви думаєте, що ніхто не грає в це лайно, то чому із року в рік я бачу ось такі оцінки у об'єктивно поганих ігор, які окрім грінда та особливого прапора на ваш кораблик, нічого не можуть запропонувати. І не дивлячись на усі мінуси, це замкнуте коло, де є ті, хто грають, і ті, хто розробляють.